Ребров говорить, треба ж більше навісів робити, передач в штрафний майданчик. Але команда була не готовою до цього. Було ж дуже багато передумов для навісів до штрафного майданчика. І у Зінченка, і у Судакова, і навіть в Очеретька були ці можливості. Але гравці не йшли в штрафний майданчик. Тому що чому? Ось я хочу знати чому. Тому що вони самі не знають, що треба йти, чи тому що тренерський штаб не робив на цьому акцент. Дуже показовий момент. Зінченко на лівому фланзі обігрався з Судаковим, це ще в першому таймі, і зробив прискорення по флангу. Зінченко на половині суперника отримає м'яч, дивиться в штрафний, там Ванат, ще Ванат, так, і Зубков далеко на штанзі.
І зупиняється.
Да, але ж тренер збірної Азербайджана показує ось туди, отуди, ну він показує, що Зубкова треба тримати, уважно, штрафний майданчик. В цей момент Зінченко дивиться, він дивиться, тобто він вирішує, що партнерів не досить для того, щоб зробити пас. В цей момент Бондаренко і Очеретько за спиною у Зінченка. Вони не йдуть цю атаку, вони не встигають цю атаку, вони навіть не прискорюються в цю атаку. І ось це теж дуже важливий момент, дуже показовий. Команда не готова, футболісти не готові до того, що в такій ситуації, коли ось іде така гра, потрібно робити навіс.